Привіт всім! Мене звати Володимир, і це мій канал Wlodek Live, на який я тебе, друже, запрошую. Я живу в Польщі вже понад 16 років, маю власний бізнес, працюю з людьми і щодня вирішую справжні життєві задачі. Я створив цей канал, щоб ділитися тим, що знаю і чим сам живу. На цьому каналі ти почуєш, як легалізуватися в Польщі, як будувати партнерства та заробляти гроші в онлайн, як почати на Amazon у афілійних програмах, як розуміти документи, міграцію, державні справи. І трішки про подорожі, про життя і про побут в Польщі. І не тільки, а також в Європі. Тут буде багато практичних порад, чесного досвіду, іноді мотивації, і все це у простій людській мові. Якщо ти хочеш не просто мріяти, а діяти, поділися, став лайк і до зустрічі у наступному відео.